Усіх з праздником, Воскресним днем, хто подалік стоїть, підійдіть поближче, во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євангельська історія про воскрешення сина вдови Наїнської дуже ясно нам передає картину, зображає саме те, що насправді відбувається з людством. Ця похоронна процесія в масштабі горя однієї люди, людини, жінки, котра, можливо, і недавно поховала свого чоловіка, а тепер вона хоронить свого єдиного сина. Віддзеркалює неспинний шлях усього людства загалом в глобальних, глобальних масштабах. І дійсно, ми бачимо, що протягом історії людство постійно когось хоронить, чи близьких, чи дальніх, хоронить з плачем і жалом. Але саме найжахливіше те, що людство хоронить свої душі, лишаючи їх самого головного, це живого спілкування з Богом, тобто духовного хліба, реального життя саме з тим, хто є джерело і основа людської душі, єднання з Ним, яке відбувається, коли ми приймаємо тіло і кров Христові. Ми бачимо, що сучасний світ вже зовсім мало згадує про душу, як там їй в тілі, яке може бути і красивим, і розкішним, і ситим, і нарядним, але ж всередині там бува порожньо, темно і, і навіть жахливо. І така категорія людей, вона ніколи не може по-справжньому радіти. Вона може веселитися, може сміятися, реготати, але ж вона не може радіти. Тому що радість – це зовсім інша категорія. За думкою богомудрих людей, радість – це рай в душі, коли є жива присутність Бога, Його благодаті в нас. Це такий високий стан душі, який неможливо висловити людським язиком.
Перебування в захопленні і в такому піднесеному настрої душі, який ніколи не зникає. Це ще перебування в невимовному спокої і мирі совісті людській. Ось так пояснюють богомудрі люди, що таке радість. І <clears throat> повертаючись до цієї такої трагічної історії, здавалося, що цей молодий юнак повинен ще жити і жити. І він був повний сил, в нього були свої плани і мрії, як у кожної молодої людини. Можливо, навіть те, що він нічим і не хворів. Тому що буває часто, що смерть, вона раптово настигає людину. Можливо, і так. І, можливо, він думав, що попереду ще у нього дуже довгий шлях цікавого життя, що він не буде міцною опорою, тобто подасть надію своїй матері і буде її опікати, доглядати в старості. Але сталося навпаки, він помер. І е, наша смерть, що характерно, вона завжди зненацька виходить з своїх меж, нібито з засідки, і вривається в життя кожного з нас. Вона завжди присутня поряд з нами, кожній миті нашого життя. І про це ми не повинні забувати. Ми повинні пам'ятати, тому цьому навчають нас богомудрі люди. Вони кажуть, що смерть наша не за горами, а за плечами. Парадокс, але ж так, що людина в мирний час може не дожити до старості чи до половини життя свого, а може ще й раніше залишити цей світ. І те, що людина може не загинути на війні або у час лихоліття, як розповідає про це преподобний Паїсій Святогорець, він каже, коли я був на війні, то було так, що кулі стригли мені волосся на голові. І це було і з іншими, але ж ми кріпко молилися, і Бог нас врятував.
Преподобний Іоанн Ліствичник каже, що добра людина – це саме та людина, котра не боїться смерті. Вона боїться лише одного, щоб виявитися непідготовленою до смерті. Свята людина – це саме та людина, котра прагне смерті, бо це зустріч з Христом. Але ж вона покладається на волю Божу, котра краще знає від нас, коли нам потрібен буде цей час. І святитель Іоанн Златоуст каже, що ніякий духовний подвиг не може бути достатньо великим, достатньо великим, коли він не приносить користі і радісті іншим людям. Хоча б ти був постником, хоча б ти спав на голій землі під відкритим небом, хоча б ти їв попіл чи присвячував молитві довгий час свого життя, але якщо ти не будеш приносити користі і добра тим, хто тебе оточує навколо, то цьому нічого не буде особливого. І чому саме страшний суд, який ілюструє Євангеліє, робить акцент на людяність, милосердність і турботу про інших? Тому що це є плоди правильного духовного життя і смиренної молитви. Саме це і звершували Божі люди. Люди грішні, тобто люди егоїсти, самолюбці, вони свідомо цього не робили. Вони жили заради себе, жили в своє задоволення. Чому саме милосердя спасає? Тому що воно саме перше, саме необхідне, саме яскраве те, що показує, що в людині присутня любов, свята любов, котрій постійно навчає нас Господь. Він сам багато говорить нам про любов. І ми бачимо Його любов у всіх святих справах і чудесах. І в самій цій історії сьогоднішній, коли він побачив цю нещасну жінку, вдову, він змилосердився над нею. Тобто, бачите, що спочатку у Господа оце почуття любові, співстраждання в нього з'явилася. І тоді Господь каже їй: не плач. І він підійшов, доторкнувся до одра і сказав: юначе, тобі кажу, встань. І мертвий, піднявшись, сів і почав говорити. І він його передав матері його. Так, так розповідає Євангеліє. Богомудрі люди говорили, що в пеклі будуть не тільки безбожники, там якісь лиходії, а будуть навіть і, і монахи, і дівственники, і священники, і архієреї, і патріархи, але ж туди не потраплять ті, хто сумлінно навчався любові і смиренню Христовому. І ось є така цікава притча, коли один аскет підійшов до дверей раю, він постукався і почув голос, котрий каже: хто там? Це я, аскет-подвижник. Відчиняй мені двері. Але ж двері не відчинилися. І той самий голос далі продовжує. Він каже, що, що тут, в цьому місці, немає таких. Тут є грішники, які щиро покаялися в своїх гріхах. І він, засмутившись, відійшов, повернувся на місце свого попереднього подвигу, до нових духовних трудів, але вже зовсім інакшого змісту, внутрішнього. Він почав все-таки вдивлятися в свій внутрішній світ, займатися самопізнанням і, і шукати покаяння. І з часом йому серце підказало, чому двері раю не відчинилися. І ось він вдруге підходить до тих самих дверей, стукає ці двері і чує голос: хто там? І він тоді каже: це я, яке належить егоїсту і великому грішнику, котрий недостоїн тебе, Господи. І після цих слів двері раю відразу відчинились. Амінь.